На Прикарпатті за півроку шестеро людей загинуло, більше вісімдесяти травмованих внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Статистика невтішна, тому, щоб привернути увагу громадськості до проблеми нетверезих водіїв, місцевий журналіст Юрій Паливода зняв відео, у якому брали участь професійні актори. Сьогодні соціальний ролик про п'яних водіїв презентували громадськості.
Ідея прийшла давно зняти такий соціальний ролик, але ідея самого сценарію прийшла після того, як я прочитав статтю в репортері «Дорога п'яних не терпить» і вирішив зняти саме такий соціальний ролик, акцент в якому був поставлений більше не як на Д Т П, а на самих людях і на їхніх історіях. Мета ролику – привернути увагу людей до, щоб не пили за кермом. Зараз це якась пошесть пішла, просто кожного дня ми бачимо в новинах Д Т П, і кожен чуть не третій водій є п'яним. Ну, це якесь, ну, нахабство, безвідповідальність.